Усім величезне дякую за інтерес до безкоштовного вебінару, який пройде на наступному тижні. Дуже багато реєстрацій. Ми були до цього готові, тож цього разу там більше місць. Однак, ну, я дуже сильно думаю, що вони скоро закінчаться. Там вже майже 1000 людей набралось. Да? Я зробив лише одне відео, пройшло там декілька днів. Тож давайте встигайте, якщо ви хочете туди потрапити, зареєструватись. Ми там з вами подивимось більше на технічну сторону данської, подивимось на те, як почати говорити швидше, подивимось на деякі правила вимови, які ви вже зараз зможете імплементувати. Спробую я вас замотивувати та якось вам допомогти швидкими простими рішеннями. Це, ще раз, буде все безкоштовно, пройде о 20:15 28 жовтня у вівторок. Для того, щоб прийняти участь, треба перейти по посиланню в коментарях та на подію на Фейсбуці та натиснути там велику таку кнопочку «Відвідаю». Тоді ви будете зареєстровані, отримаєте усю інформацію про приєднання до зустрічі, яка в Зумі пройде, і все у нас з вами буде супер. Давайте побачимось.